Я хочу сказати, ми завжди, е, от знаєте, я порівнюю ці ситуації, коли я зі своїм малюком йду, наприклад, на консультацію до стоматолога. І я перед цим йому розповідаю, для чого це, е, хто такий цей лікар. Е, ми проговорюємо, які можуть бути етапи, і цього не потрібно боятися. Тому знову ж таки про біль, знову ж таки про страх і тривогу. Ми повинні, е, і ми це робимо в стінах нашого перинатального центру, на цьому дуже акцентується велика увага. Ми багато проводимо бесід з вагітним, що страхів не має бути. Що, як сказав Олександр Михайлович, якщо ми порівнюємо і кладемо на вагу цінність, для чого ми це робимо, то оцей страх, він нівелюється. Ми обговорюємо це. На рівні жіночої консультації, от за ці вісім обов'язкових візитів, які проводить, е, проходить вагітна жінка, е, лікар старається донести, чому, для чого. Останній візит перед тим, от саме ближче до сорока тижнів вагітності, вона пояснює, лікар жіночої консультації пояснює, для чого тобі потрібно е, звертатися в стаціонар, що тобі будуть робити. І більш детально, е, що ми проводимо, ми вже обговорюємо, обговорюємо в перинатальному центрі. Тому е, інформаційна така е, модель е, прац-, роботи з пацієнтом дуже важлива.
І нашим пацієнтам потрібно це зрозуміти, що ми, я втретє кажу, що ми унікальні. Адже ж там за це потрібно платити гроші. А тут не потрібно, за це платить держава. А лікарі роблять все для того, щоб вони швидше народили наші жінки. І в цьому унікальність, нема чого боятись, нема чого в стаціонар. Да, за це ж гроші не потрібно платити, тому що зараз наші пацієнти багато повертаються з-за кордону. Війна, на жаль, змістила акценти, і вони розуміють, тепер вони є поводирями і кажуть, ні, наша медицина добре, наше акушерство добре, у нас народжувати краще.
Ми багато чуємо такого, так?
Коли вони попробували там,
Те, що там.
Порівняли.
порівняли і так. Тому нема чого боятись.